Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі сьогодні Ford Fiesta. Автомобіль не свіжопригнаний зі Швейцарії, це автомобіль, який експлуатувався по дорогах України. Автомобіль нашого клієнта. 2 роки тому ми оглядали цей автомобіль для клієнта за послугою разовий огляд. Автомобіль був придбаний, 2 роки покористувалися люди цим автомобілем і зараз хочуть продати, придбати щось інше. Пропоную підписникам каналу Avto Razbor звернути на цей автомобіль увагу. Зараз покажемо всі нюанси, розповімо про всі плюси і мінуси цього автомобіля. Значить, що за автомобіль? Ford Fiesta офіційний, купувався на Ford Winner, 2015 рік, 11 місяць, 16 рік, 3 місяць, початок його експлуатації. Це 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач в комплектації передній та задній парктрон, ксенонова, як ви могли бачити, оптика. Ну, звичайно, що є бортовий комп'ютер, шкіряне кермо, 4 електросклопідйомники по автомобілю. 4 електросклопідйомники, шкіряне кермо, мультикермо по магнітолі, AUX, Bluetooth і USB вихід присутній, ABS також, ну і система курсової стабілізації також присутня. Автомобілем 2 роки користувалась дружина нашого клієнта. Тут позаду їздили дітки, а з автомобілем, в принципі, стан дуже непоганий. В чому плюс? 1,5 дизель і всього-навсього 136 тисяч оригінального пробігу. Автомобіль був перевірений нами на момент купівлі. Ну і в даний момент людина наїздила там 15 чи 16 тисяч кілометрів за 2 роки, так як користувалась дружина, возила діток до школи. По нюансах, друзі, зараз теж все покажу, які є сколи, подряпинки, для того, щоб ви орієнтувалися. Давайте відразу до ціни. Ціна автомобіля 7600 доларів. Тут ще буде пофіксений один момент. Потрібно перепакувати ось цю фару, і власник її перепакує. Вже домовлено на момент понеділка на вечір фара буде перепакована. Почала потіти фара, і відповідно вона буде зроблена, буде перепакована. Так, в загальному зараз покажу декілька моментів, декілька подряпин по автомобілю, які присутні. Є невеличка подряпина на задньому лівому крилі. По задньому бамперу тут в багажнику такі експлуатаційні моменти не глобальні, деякі присутні. Круговий парктрон у нього доставлений, працює все добре, гарно. Тут є невеличкий сколик, ну його майже непомітно. Також, друзі, по передній частині на капоті є ряд сколів, так як, ну, українська експлуатація. І тут з'явилися деякі такі сліди використання по бамперу.
Теж невеликі сліди використання. Тут є на цій штучці моменти, і також понизу є маленькі подряпини. Показуємо все для того, щоб ви бачили оці всі нюанси. Вікно заміна 20 рік була. Проєми в автомобіля цілі, фарбовано два елементи, але зараз детально з приладом по ЛКП я вам це продемонструю. В ходу автомобіль гарненький, але тест-драйв також я проведу. Зараз зніму про це відео і покажу вам лакофарбове покриття. Так, давайте почнемо міряти. Я не буду багато акцентувати увагу. Ціна, ви вже почули, 7600. Момент по фарі передній буде пофіксений, тобто його відремонтують, перепакують фару. Він-код також зараз продемонструю Фієсти. Так, друзі, ну тут я не потрапив просто правильно, тут не фарбований елемент. Так, він-кодик, будь ласка, показую вам він-код. Обов'язково робіть перевірку на офіційному дилері, тому що автомобіль до 2020 року обслуговувався тільки на дилері. Далі обслуговувався на інших профільних станціях Фордів. Капот не мальований. По капоту у нас болти не кручені. Зараз покажу це крило, на якому кручені болтики. Значить, це крило кручене і фарбоване, і дверка також знімалась і фарбувалась. Показники тут не критичні, але маю вам показати детально, які нюанси присутні. Ось тут є, бачите, якийсь трішки більший показник. Сказати, що це глобально ні, але показник тут трішки більший. Показуємо. Двері. Двері також фарбовані. Так. Тут, бачите, якраз по цій висоті, де була подряпина, тут показник більший. Демонструємо все. Ви можете зв'язатися з власником Фієсти по телефону. 136 пробігу, 1,5 дизель, 2015 рік, 16 рік, початок експлуатації даного автомобіля. Це скло оригінальне, 15 рік, воно не змінювалося. Все добре.
Тут також аналогічно. Тут все добре, тобто проєм автомобіля не фарбувався, проєм оригінальний. Ну, тут ми вже перевіряли. Це ми побачили. Хто хоче, друзі, перевірку автомобіля на дилері, можете перевіряти на дилер, можете запросити власника на дилер. Він без проблем автомобіль поїде, покаже вам, в якому він стані. Так, друзі, продовжуємо тест-драйв. Зараз проведемо. Що у нас по салончику? Салон, в принципі, акуратний, гарненький, сидіння гарні, з кермом все добре. Ну, дизель, ясно, що дизельна автівочка, вона буде їхати прикольно. Ну, витрата тут в даний момент вона показує 4,9 літра. Це дуже, дуже прикольно на сьогоднішній час. Механічна коробка, це для тих, хто полюбляє, в принципі, можливо, їздити десь треба багато по місту, і хтось хоче економну автівку з, в принципі, адекватним ресурсним двигуном. Тут варіант є непоганий. По косяках ви побачили. Чогось такого глобального по машині я не помічаю. Ясно, що можете приїхати до власника перевірити, він вам без проблем все покаже, відверто розповість, які нюанси були, чому фарбувались двері, точніше навіть не так, чому перефарбовувались, тому що при огляді 2 роки тому тут ці двері були фарбовані, але там були якісь косяки стосовно лаку і їх перефарбували. Тому так. Так, ну що по тест-драйву, друзі? Ну, динамічна автівка, насправді. Такий ніби маленький собі, маленька така запальничка поганяти по місту. Ну і витрата тут дуже-дуже класна. Маленький пробіг. Косячки якісь є, але глобального чогось я по ній не бачу. Ну, їде дуже прикольно. <laughs> Така динаміка, знаєте. Тут, в принципі, ці двигуни 1.5, вони возять величезні Ford Tourneo Connect, ага, а тут взагалі для такого розміру, то тут прямо таки його поза очі вистачає. Обов'язково можете пропонувати перевірити автомобіль на дилері чи на будь-якому СТО. Відповідно, якщо буде якийсь предмет торгу, теж можете запропонувати торг. Ну, якось так. Все, друзі, кому цікава невелика сімейна автівка для міста, можливо, для роботи, можливо, для якихось інших моментів, можете звертатися по телефону до власника. Як знайти власника? Значить, в описі до відео буде телефон власника, буде написано «Власник Фієста» і номер телефону. Ви до нього наберете, запитаєте більш детально розповідь попросите, він вам все по автомобільчику розповість. Я свою роботу зробив, вам показав. Якщо цікаво, друзі, телефонуйте, пропонуйте і купуйте. Перевірена автівка, в принципі, двигун сухенький, щойно я його оглядав. Там, в принципі, в мене в Viber групі, в Телеграмі, Інстаграмі можете побачити фото, як виглядає вона під капотом. Під капотом все гарненько, двигун не митий, все сухеньке під капотом. Прокладка клапанки не потіє, що в них дуже часто бувають хвороби. Тут ще, в принципі, все добренько. Ну, пробіг. Пробіг малий. 136 тисяч для дизельного двигуна — це дуже і дуже адекватний пробіг. Тому так. Так, все. Проїжджаємо нашу тестову дорогу. По ямах проїхались. Ніби все більш-менш, є якісь мікролюфти по ходовій. Обов'язково перевіряйте перед купівлею ходовочку, щоб знати більш достеменно, які вкладення буде потребувати автівка. Тому що кожна бушна автівка, в якому б хорошому стані вона не була, потребує якогось моніторингу, ну і для розуміння якихось фінансових інвестицій. Все, друзі, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. В кадрі в нас сьогодні була Ford Fiesta 2015 рік, 16 рік початок експлуатації, 1,5 дизель. Вона має механічну коробку передач, вона має стартовий бюджет за 7600 доларів. В неї фарбовано два елемента. Фара буде та, що запотіла, буде все зроблено. Ну, а далі вибір за вами. Цікаво, набирайте до власника і спілкуйтесь, зустрічайтесь, пийте каву, торгуйтесь, забирайте.